Регіонів, яка була, е, по суті, головним винуватцем всієї тої крові, яка пролилась на Майдані, депутати, які ігнорували відвідання сесій, депутатських комісій більше року, і по закону це давало право їх вивести з складу депутатів. Відповідне рішення міська рада тоді прийняла, направила територіальній виборчій комісії. До сьогоднішнього дня ми не мали жодної відповіді від комісії. Я направляв ще декілька листів, що прошу прийти на сесію, проінформувати про стан роботи, чому не виконується рішення. В зв'язку з тим, що реальної роботи ніякої не було, під-, був підготовлений проект рішення про звернення до Центральної виборчої комісії. Сьогодні на сесії дав свої пояснення заступник голови Т В К. Ситуація така, що в територіальній виборчій комісії більшість членів комісії – це представники партії регіонів, партії комуністів, соціалістів і інших прихвостнів і сателітів партії регіонів. Зрозуміло, що ці люди не мають бажання працювати. Частина з них зараз вже десь міняє політичну окраску, міняє будьоновку на іншу сторону, перевертає, але до роботи практично не беруться. Тому прийнято звернення до Центральної виборчої комісії розпустити дану Т В К, сформувати нову, і нехай надалі повноцінно виконує свою роботу, тому що навіть при підготовці там до наступних виборів чи про-, зараз при необхідності проведення будь-яких виборів або внесення змін, фактично Т В К є бездіяльною. За словами заступника голови Т В К, голови взагалі немає в Тернополі, він виїхав, зібрати кворум хоча б дев'ять чоловік він не може, і тому вона, по суті, є бездіяльною.